Вітаю вас! Ви на Таро Всесвіт. І з вами Ірина. І сьогодні я вирішила зробити ем, такий розклад, як ченелінг, е, саме з вищим планом, для того, щоб в цілому для людей донести якусь думку, позицію, ідею, те, що наштовхне нас на більший розвиток. І мені захотілося спитати, скажімо, у вищого плану, саме яким чином нам здобувати цей розвиток, да, яким чином та, нам трансформуватись на сьогодні, що саме, можливо, ми не розуміємо на своєму шляху, і яким чином взагалі зараз іде розвиток. Тому давайте, такий буде трішки потоковий розклад, але це ченелінг, і я не знаю, хто вийде, хто буде транслювати щось, доносити до вас щось, але давайте спробуємо. Тому зараз просто зосередитися не потрібно. Якщо вам цікава така тема, ви йдете дійсно в розвиток, ви розвиваєте свої здібності, ви стаєте кращою версією себе, ви для цього багато що робите, тому я думаю, цей розклад однозначно для вас. І, в принципі, ми повинні розуміти, що на сьогодні ми без цього просто не будемо рухатися вперед. Тобто, якщо ти не розвиваєшся, якщо ти не, я б ще сказала, не розумієш того, що насправді відбувається, да? Можливо, навіть і не вникаєш в це, ти стоїш на місці. І як потім це може вилитися, ніхто не знає. Ну, можна здогадатися, да, але ось так. Тому давайте спробуємо такий розклад. І так, зараз я трошки налаштуюся. Давайте так, а зараз хто зараз вийде зі мною на зв'язок? Так, зараз секунду. Так, тут така суть. Ну, я так скажу, що це таке відчуття, що однозначно прийшли саме, можливо, ті гіди, да, ті наставники, які, ем, перше, із вищого плану, і якось це з'єднано з, на, з нашим проживанням тут на землі. А, тут може бути, що саме іде як десь шостий планетарний рівень, да, і той, той, що дуже зв'язаний з Гаєю, з землею.
Да, все вірно. Все вірно. Так, це навіть якась, чомусь мені іде, ну не просто як цивілізація, а я так скажу, багато хто притягнеться на цей ченелінг, ви можете мати в собі, знаєте, як прописано, да, в монаді, що у вас зв'язок саме з цим, хто тут прийшов. Тому що тут може бути, вас же людей може бути багато, да? Тут може бути в когось і якась дуже розвинута цивілізація, яка допомагає нам тут проживати на Гаї а, більш прогресивно, і тут дійсно допомагає виводити нас на певний рівень. І так само і ви прийшли з задачею такою ж, да, сюди на землю. Тому, якщо вам відкликається те, що я говорю, давайте будемо продовжувати. По-перше, тут іде цивілізація, яка йде до нас з любов'ю. Тому, перше, да, тут ми не, тут вже я скажу, що вийшли ті, хто більше на м, високих якихось вібраціях. І тут, до речі, ще може бути ангельська тема теж. Зараз будемо далі. Добре. Давайте запитаємо вас. Дякуємо, що ви до нас прийшли. Передайте, будь ласка, інформацію для людей. Що потрібно нам, людям, зараз усвідомити, щоб війти до кращої версії себе? Нам потрібно вчитися. Нам не потрібно тут здаватися. Нам, людям, потрібно з'єднувати непоєднувані речі. Можливо, навіть а, отут іде той формат саме, да, що ми можемо в чомусь розчаровуватись. От ми живемо, ставимо цілі, ми до чогось йдемо, а потім ми так розчарувалися. Тут не потрібно цього робити, тому що тут іде тема м- розуміння, що все є сенс, і все має свій замисел. І тому все рухається, і все відбувається. То той випадок, що ви можете цього не усвідомлювати до кінця. Так от, вам потрібно в будь-якій життєвій ситуації побачити Замисел, да? Суть. Без ілюзій. Прагматично. Але при цьому розширюючи себе. Ви зараз всі навчаєтеся, і зараз іде етап вашого росту. Тут іде зростання до певного рівня, для того, щоб здобувати якісь плоди. До речі, тут, бачите, ще якась ельфійська тема, може в когось, ну, не знаю чому, мені щось оця прикраса на дівчині, вона зараз дуже сильно наштовхує на, ой, на той момент, що ви тут можете в когось поєднання, да, з ельфійською, з тема фей, якось тут високий такий рівень. І нам говорять, що ми вчилися, ми росли, і ми зараз ростемо. Таке відчуття, що ми вже переходимо з етапу дитячої позиції, да, переходимо в усвідомлення. Тут не можна сказати, що дитяча і доросла, ні, не так зараз. Це як просто перехід, коли ми в одному стані і ми переходимо в інший стан. Що нам іще потрібно усвідомити? Сердечну любов. Тут таке теж, знаєте, йде момент того, що саме через спектр емоцій, які ми отримуємо щоденно, так, ми відкриваємо собі третє око, хоча ми цього не розуміємо. Ми можемо думати, що якщо ми маємо щось, це погано, якщо це приходить в наше життя, це погано, це не для мене, це не сюди, це не, не отак, але все має, знову ж таки, мені говорять, все має значення. Кожна мить має значення. Не має значення минуле і майбутнє. Має значення те, що ви проживаєте в моменті, як ви це робите. І навіть в етапі розчарування іноді йде прогрес. Але потім, коли ви вже починаєте, да, усвідомлювати це, якби, е, тут ще такий момент зараз, знаєте, що передають, щоб ви в своєму розвитку більш прискорено проходили зараз свої програми. Отут не відкладали на потім. Отут справи, якими ви буденними займаєтеся, в цьому можна взагалі зробити таку, знаєте, навіть паузу і навіть якийсь застій. А от саме те, що вас розкриває, звісно, якщо в буденних справах ви теж розкриваєтесь, то треба звертати, да? Тут високий рівень повинен бути Розуміння, що ви робите в моменті. І якщо ви в цьому моменті в одну секунду розкладаєте як пазл, розумієте зразу причинно-наслідкові причини, да, чому це відбувається, ви не прикладаєте відповідальність на когось, ви розумієте, що це ви заклали цей сценарій. І в той же момент ви починаєте по-іншому діяти, пожинаєте плоди, ось це і є закривання якихось моментів. А це все буде відбуватися тільки через серце, через розширення в серці. Тобто, якщо ваше серце закрите, і ви тільки в аналізі, да, ви будете розчаровуватись, і ви не бачите того спектру, того розвитку, який ви проходите на сьогодні. Тут прям так і говорять: вмійте чути, вмійте бачити, вмійте відчувати по-новому, по-незвичному. Хто сказав, що ви це не вмієте? Ви вмієте. Серед вас дуже багато душ, які прийшли щось, знаєте, як хтось допрацювати, хтось навпаки привнести в цю землю. Але ваша нерішучість або ваші... Отут прям мені так слово йде, досконально вам говорю, узколобость, да? Коли ти дивишся тільки ось так. Це, знаєте, такий іноді ще буває приклад приведу, коли іноді людина от дивиться на своє життя тільки як через тунель. Тунель і в кінці світло. І все, вона більше нічого не бачить. Вона думає, що тут є рамки, і вона через них йти не може. Причому це, ці рамки – це її розум. А коли вона засвічується сама, стає таким світлячком, да, серце розкриває, вона сама стає як такий факел, світло. І починає бачити, що в цих стінах, які поряд, а там іще є ходи, а там можна звернути, а там можна повернути, і там є світло, і там є світло. І ти можеш по-різному йти до того, чого ти прагнеш. А, тобто розширюйте себе. Давайте подивимося, як розширити в цьому на такому етапі життя нам себе, ну, людям зараз. Як розширити? Рухатися. Рухатися. Це саме той випадок, коли ви можете... Знаєте, дивіться, тут дуже багато знаків зодіаку. І ви думаєте, наприклад, ви там народилися, там, да, ось там стрілець, значить ви стрілець, там, хтось діва, терези і так далі.
А ви ж можете використовувати будь-який знак і бути в цьому. Відходьте від цієї системи. Дивіться, ця система крутиться, але ви в ній. Якщо вона є, якщо є ці дванадцять знаків зодіаку, ви можете кожну грань себе проявити. Тобто рухатися по-різному. Не робіть в рамки, що, наприклад, якщо я така, я такою народилася, у мене там такий характер чи такі риси, то вам за це потрібно триматися, як це ілюзія. В тому й розширення, коли ви починаєте діяти, як цього не очікує ніхто, і навіть ви. І тут буде розширення, і тут буде двіж, і ви розкриєте себе. Хтось, можливо, може відкрити себе для космічного простору, хтось розширить себе в пізнанні, що взагалі таке Всесвіт, як він влаштований. Можливо, комусь треба, ну тут так, з потоку, да, комусь треба е, поєднатися із своїм тотемним, е, тотемною твариною, тому що це може підсилювати вас на своєму етапі. Ви можете себе підсилити, перевести на новий шлях, да, розуміючи, можливо, якісь, оце, знаєте, в кожній тварині є певний дух. І цей певний дух може вас наповнити якимись ну, енергетичними аспектами. І, можливо, комусь через знаки зодіаку, да? Тут, може, можливо, і так. Можливо, навпаки, комусь прям поєднати. Але все одно не пливіть за течією. Не думайте, що ви там, якщо народилися під певним знаком зодіаку, у вас прописано щось в натальній карті, то це не змінюється. Ви можете змінити абсолютно все. Просто дайте на це згоду. Просто рішіться на це. Бо, знаєте, іноді ж комусь просто невигідно рухатися вперед. Бо це, це ж треба брати відповідальність, да? А що відбувається? Давайте запитаємо питання. Що відбувається взагалі зараз на землі? Як вищий план бачиться? Що взагалі відбувається? Обнулення, да? Одночасно, да, і обнулення, але одночасно і чогось засіювання. Тому що все-таки нуль – це не зовсім нічого. Це одночасно, ну, знаєте, тут ще таке мені йде. Адже не було початку, кінця, да, як ми, саме Всесвіт існував. Цього немає, все циклічне. Да? Якщо ми візьмемо квітку життя, хто знає, да, цей символ, він починається з а, окружності. І потім є ще, да, шість кругів, і це складає м- сім'я, е, верні, Ой, квітка, плід. Плід – це велике, це сем'я, да, сем'я, сем'я житті. От. І це говорить про що? Що, можливо, всі ці процеси, які відбуваються зараз, вони відбувались і раніше. І вони будуть відбуватися і в майбутньому. Все циклічно, да? Все йде по колу. Всьому є певний смисл і певний час. Але в цьому ж, да, є якась тема ем, такої, знаєте, безтурботної легкості. Коли ви можете через це, якщо ви до цього всього будете ставитися по-іншому, ви можете перевести весь всесвіт на новий рівень. А чому мені так передають? Що який зв'язок Землі і Всесвіту? Щось, а ну підожди. Який зв'язок Землі і Всесвіту? Чому так, так багато має значення сама Земля для Всесвіту? Це світ. Все є все, і все є ми. І все, дивіться, як карти відповідають, да? Дуже класно. Все взаємозв'язано. І те навіть, що з якоюсь частинкою відбувається, це має значення для Всесвіту. Тобто, якщо ми візьмемо Землю, і якщо, наприклад, щось відбувається з якоюсь, якоюсь душею тут на Землі, це від, від, має відбиток на все. Тобто, якщо більшість, да, частот низьких і люди в стражданні, це все відкликається на всьому. Але ж знову, знаєте, тут такий момент, що не завжди ми страждаємо, ми думаємо, що ми страждаємо, тому що таке життя. Ні, ви самі обираєте цей шлях. Можна йти не шляхом страждання, да? Тому що пам'ятайте, що те, як ви проживаєте життя, це має вплив не тільки на ваше життя, а на все. На все абсолютно. Це, знаєте, це як от, якщо людина світла, да, навіть квіти в просторі будуть квітнути. І якщо негативна, да, то квіти будуть пропадати. Те саме, ми впливаємо на все, на природу, на світобуття, на простір, на інших людей. От, і ми це повинні розуміти. Тому все взаємосв'язано. Але те, що відбувається, воно відбувалося, є в просторі і буде відбуватися. Що ви хочете передати нам, людям?
Ну, тут іде таке, тут прям таке сильне послання. Ми повинні зрозуміти, що ми будуємо якийсь зовсім новий, новий рівень, новий рівень, новий світ. І щоб це відбувалося, да, по-перше, не знаю, по цій карті мені іде, ми повинні дбати про нашу землю. Ми повинні піклуватися про неї, да? Щоб вона цвіла, щоб вона розквітала, щоб вона була гармонійною, щоб на цьому ми могли побудувати основу нового світобудови. Хм. Поміркованість повинна бути. Ми повинні діяти в злагоді, да? Ми йдемо до... Ну, тут дійсно йде тема, що отут неспроста йде обнулення, да? Можливо, чистку хтось приймає, це, це все вірно. Тут для того все йде, щоб ми від, як енергетично відновили структуру землі і побудували на цьому абсолютно новий світ, який буде існувати гармонійно з усіма світами, незважаючи ми на землі, да, як ми там взаємодіємо з іншими. Ем, не так я сказала, ми живемо на землі і ми повинні якби відчувати, що відбувається і десь. І коли оця буде гармонія, то у нас складається якби правильна структурність всього всесвіту. І таким чином все в розвитку. Да, ми як земля, ми трохи відстаємо, і тому а, всі вищі а, цивілізації, всі вищі, хто нам все це передає, вони говорять про те, що якщо ми якісно змінюємося, це має відбиток на все. Тому чому піклуються ті, хто вже розвинуті, да, піклуються про нас? Та тому що це впливає і на них, це тормозить і їх. Ну і так само ви ж повинні розуміти, що якщо ви не будете витримувати нових кодів, нових програм, нових, тобто буде в розвиток, да, ви це не сприймаєте, немає готовності, то ви будете уходити з цього світу. Тому чому важливий розвиток і прийняття в нове. Тут повинна дуже бути в людей готовність, довіра до нового. А то в нове всі хотять, але ж якщо по великому рахунку дуже багато хто боїться нового. Да, ми повинні себе правильно, якісно мотивувати і розуміти, до чого ми йдемо, чого ми прагнемо, творити, створювати, да, нове, цікаве майбутнє.
Як нам швидко і якісніше, якщо говорять нам, да, про те, що нам потрібно пришвидшитись в своєму розвитку, як нам це пришвидшити? Як нам напрацьовувати, да, нові дії, програми? Зараз, секунду, зараз. Тут дві карти. Тут іде таке відчуття, дивіться, тут іде, щоб ми щось перше, ми якось з'єднувалися, об'єднувалися, в собі щось об'єднували, да, темно, от я зараз так трактую, тому що тут взагалі біле, а тут темне, да? З'єднати все. Можливо, це і про об'єднання людей також. Да, да, щоб об'єднуватися по інтересах, по, ви, ви один одного підвищуєте на новий рівень. І об'єднуючись в кола, до речі, тут про кола, да, створюєте ці кола, об'єднуючись в кола, ви утворюєте баланс, активу, активуються а, світові коди, і абсолютно йде новий, як новий перехід. Тут іде тема переходу. Переход через об'єднання і через спілкування з однодумцями. Можливо, тому що таким чином ви як чеканите, да, чеканите, чеканите себе, приходить якесь розуміння і щось мені на дно колоди хочеться подивитися. І тут наш жриця світових кодів. Да, ви тут, тут іде якісний переход. Тобто для того, щоб у вас йшов якісний розвиток, ви повинні відкривати бачення, відчуття, нові в собі формувати, дійсно, можливо, працювати з енергіями, тому що ця карта тут, тут однозначно про те, що ви повинні всім своїм єством дивитися, направляти вгору і з цим взаємодіяти. Да, тут якось іде взаємодія з... Ага, все, я зрозуміла, до чого мені це говорять. Ви таке відчуття, що ви повинні з'єднати от тут правильно холод і тепло, темне і світле, а, землю і космос, да? Те, якісь протилежності, тому що ми думаємо, якщо тут макрокосм іде, Тут іде така тема, що ви, коли ви спілкуєтеся з тонким планом, взаємодієте, да? Можливо, якщо у вас вже відкривається бачення, ви бачите своїх наставників, ви бачите тих, хто вам передають послання, неважливо, комусь просто сни сняться, комусь ідуть якісь, ви щось там записуєте, комусь малюнки цікаві. Це все з вами розмовляють. І чим ви більше будете комунікувати, а тут тільки через відкрите серце, тому дуже сильно відчувайте, з ким ви спілкуєтесь, да? Ви переходите, ви відкриваєте в собі якісь нові коди. Мені отак іде зараз е- ця молекула Д Н К, структура Д Н К, да? Там як включаються ті коди, які у вас закладені, і вони як світяться, да, різними кольорами, і вони як засвічуються у вас, ви е, переходите, переходите на якийсь новий якісний рівень. Да, тут відкриваються, тут як відкриваються такі нові портали, нові двері, нові можливості, активуються коди, і вам стає зрозумілим те, що колись було незрозумілим. У когось буде розкриття талантів, у когось буде чітке розуміння свого призначення, своєї місії, тому що багато в кого вже на сьогоднішній момент, ті, хто на землі, тут іде місія. Не просто призначення якесь на рік, на життя чи ще на щось. Тут е, дуже зараз в нас багато величних душ на землі, які активовані вже на сьогодні і вже йдуть в розвиток. Вони і будуть створювати нову якусь таку цивілізацію земну, яка якісно перейде на новий рівень. А, скажімо, темна сторона, да, всього, вона просто в цьому пручається, вона розуміє, що це вже, вже такий дійсний факт, але тягне, тому що якщо ми будемо переходити на новий, на новий рівень, то темрява може закритися. До речі, тут, можливо, ну, не знаю, назавжди, але на довгий строк однозначно.
Але це буде не швидко. Не швидко, тому не мрійте думку, що це рік-два і ми там уже ні. Тут протяжно дуже по часу. Але ж знову, да, що таке час? Що таке час? Час не має значення на певному вже рівні. Так, десь я вже улітаю трошки, значить, <laughs> бачу, що вже все. Дякую вам таке послання і дякую тим, хто через мене спілкувався з вами. Хай це послання приносить вам нові враження, нові ідеї і нове розуміння, як ми будемо рухатись далі вперед. Тому дякую і чекаю обов'язково зворотнього зв'язку.